Вечір добрий, вівторок, 29 жовтня, час відкритого діалогу. Гість студії, голова депутатської групи партії вільних демократів у Черкаській міській раді Олег Ліходькін. Рада вас вітати в нашій студії.
Доброго вечора.
Олегу Олексійовичу, стартувала довиборча кампанія по двох черкаських округах, це 197 та 194. Вільні демократи виставлятимуть своїх кандидатів на ці вибори? До вибори?
Ні, ми вирішили на цих виборах свого кандидата не виставляти, тому що, ну, по-перше, це перевибори, фактично. Вибори відбувалися рік тому, ми пам'ятаємо. Вони були зірвані по звісним причинам. В основному проблеми були пов'язані з роботою окружних виборчих комісій. Тому ми вважаємо, що черкащани, в принципі, вже зробили свій вибір. Вони були на дільницях, вони голосували, вони віддали свої голоса. І тому зараз фактично ми вважаємо, вони мають просто підтвердити свою позицію, свій вибір. І зараз виставляти кандидата, який не балотувався на минулих виборах, ми вважаємо абсолютно неправильним. Разом з тим, ми переконані, що потрібно взяти максимальну участь в забезпеченні виборчого процесу, в його прозорості, чесності, в роз'яснювальній роботі, що потрібно обов'язково прийти на дільниці, зробити свій вибір з тим, щоб мінімізувати можливості фальсифікацій, махінацій з виборчими голосами, тобто підтвердити, скажімо, демократичні засади виборчого процесу, і ми будемо брати активну участь саме в забезпеченні виборчого процесу.
Така просвітницька місія вільних демократів цього разу.
Безумовно, просвітницька, і за можливості будемо, можливо, виставляти і спостерігачів з тим, щоб забезпечувати прозорість і чесність підрахунку голосів. І будь-яка просвітницька робота, будемо звертатися до наших виборців, до черкасців, пояснювати, що необхідно все ж таки прийти і проголосувати.
А скажіть, будь ласка, чи будете когось підтримувати активно і допомагати з тих кандидатів, які є по цих округах?
Ні, на жаль, із тих кандидатів, які вже зареєстровані, які або із тих, які мають намір ще балотуватися, реєструватися, ми не бачимо людей, за яких ми могли би поручитися, які б могли, скажімо, там, донести нашу думку, наші, так само, за яких ми могли би, скажімо, віддати свої так само голоси. Тому жодного кандидата ми підтримувати не будемо, а будемо підтримувати тільки організаційний виборчий процес.
А скажіть, будь ласка, от неодноразово в цій студії і ви також з трибуни міської ради на сесіях говорили про спортивні майданчики. Це таке болюче досить питання. З 10 запланованих лише в Черкасах з'явився нарешті один, і то за допомоги вашого однопартійця Андрія Більде. Скажіть, будь ласка, чи це питання якось відтоді зрушилося з мертвої точки, чи ні?
На жаль, жодних зрушень немає. Я вже дві сесії поспіль виступаю з трибуни, вимагаю дати пояснення, куди пішли бюджетні кошти, яким чином розвиваються події, бо пройшли тендери, обрані підрядники, роботи ніби порозпочиналися, на всіх майданчиках якісь роботи невеличкі зроблені, от, але, на жаль, на сьогоднішній день жодних зрушень не було. Крім того, я хочу сказати, що на моє попереднє звернення на позаминулій сесії надійшла відповідь, яка жодним чином не прояснила ситуацію ні з дитячими майданчиками, ні з спортивними майданчиками. Більш того, я наголошував на тому, що частина депутатів спрямувала кошти свого виборчого фонду навіть на встановлення дитячих майданчиків. Так само по цих коштах жодної інформації немає. Відповідь департаменту житлово-комунального господарства абсолютно не прояснює ситуацію взагалі, тобто це звичайна відписка, про що я наголошував на останній сесії і звертався особисто до пана Білоусова з тим, щоб він все ж таки дав доручення і депутат на своє звернення одержав повну і ясну відповідь, щоб я міг цю відповідь і пояснити і своїм виборцям, і депутатам іншим було зрозуміло, куди ж кошти були спрямовані, в якому стані знаходяться роботи по встановленню спортивних і дитячих майданчиків. Термін на надання відповіді, на жаль, минув. Я досі ще не маю відповіді від виконавчого комітету, ні від виконуючого обов'язки міського голови. Сподіваюсь, найближчим часом ця відповідь надійде. Якщо ні, то наступної сесії я знову буду виступати, вимагати надати відповідь і припинити порушення законодавства в частині розгляду депутатського звернення моє як депутата.
А якщо підсумувати, які кошти невідомо куди зникли, які кошти виділялися на ці спортивні і дитячі майданчики?
Ну, не можу сказати, що кошти зникли, вони виділялися, це близько 1 200 000 гривень на встановлення 5 спортивних майданчиків. Кожен майданчик коштує там від 200 до 300 тисяч гривень. На жаль, сьогодні жодної інформації, чи був рух коштів. Ми тільки знаємо ту ситуацію, яка завершилася минулим роком. Тобто відбулися конкурси, були обрані підрядники, їм було перераховано певний невеличкий аванс з тим, щоб вони розпочали роботи. Надалі жодної інформації по виконанню цих робіт, чи були надалі перераховані кошти, чи будуть відбуватися роботи, чи не будуть, на жаль, ми не маємо. Хоча вся інформація ця має бути в департаменті житлово-комунального господарства. Крім того, я можу сказати, що неофіційно Представники більшості мені говорили, що кошти виділені, вони навіть вже спрямовані підрядниками, але офіційного підтвердження цих слів я не маю, тобто чекаю вже офіційно підтвердження. Якщо дійсно кошти були перераховані, то буду запитувати, чому ж тоді не робляться роботи, бо я кожен день приїжджаю на свій виборчий округ і дивлюсь, чи розпочаті ж роботи нарешті хоч по одному, чи по моєму. Так само проїжджаю на інші площадки, ніде ніякого руху в цьому напрямку, на жаль, не робиться. Хоча погода сприяє і, можливо, б зараз саме за таких сприятливих погодних умов можна було б, звичайно, встигнути і зробити ці роботи.
Ну, нарешті вас почули в тому плані, що почали робити Ільїна, капітально ремонтувати дорогу по Ільїна і по Козацькій. Ви як водій вже встигли випробувати якість того ремонту?
Ну, на жаль, ви дійсно праві, воно розпочато. По Ільїна я б сказав, що це не розпочато, це роботи, які ще розпочаті були 2 роки тому, але підрядник неякісно тоді зробив роботи.
Відновили.
Перший шар, який був покладений, всі бачили, він почав розсипатися. Робила це фірма ЧДРСУ. От, на жаль, тоді роботи були припинені, кошти були не заплачені і була направлена претензія з вимогою все ж таки виконати той обсяг робіт, який був запланований. От, і нарешті ми бачимо, що по цій ділянці, я просто не маю інформації, хто саме зараз, ну, це може бути тільки той підрядник, який виграв тендер, тобто, оскільки нового конкурсу не проводилось, то, мабуть, попередній підрядник все ж таки виконує вимоги, які були направлені ще за часи Одарича, претензія по якості виконання цих робіт. По Козацькій чомусь роботи дуже мляво просуваються. Ми всі бачимо, що залишалася не така вже велика ділянка для асфальтування, але вона якимись шматками кладеться і досі ще остаточно роботи не завершені. От, хоча дійсно от зараз погодні умови якраз дозволяють швидко і якісно ці роботи зробити. Будемо сподіватися, все ж таки, оскільки ми постійно наголошуємо на виконанні цих робіт, що вони будуть виконані, принаймні до дощів чи снігів, що буде раніше.
Фактично нова влада почула всі ваші вимоги, всі зауваження, але те, що вона мала робити протягом літа, от почала вже фактично посередині осені виконувати всі ці роботи.
Ну, я б не так оптимістично не висловлювався, що всі наші, бо насправді планів було дуже багато, і ми наголошували не тільки на роботах по дорогах, потрібно робити і тротуари, і потрібно робити і інші, і освітлення. Тобто планів було ж дуже багато, ми неодноразово про це говорили. Ну, Дай Боже, хоч щось із наших вимог виконується, і ми вже як опозиція, як конструктивна опозиція, будемо вважати, що ми певну частину своїх задач виконуємо як опозиційна сила, єдина сьогодні в Черкасах.
З тротуарами, тобто цьогоріч уже, мабуть, не чекати нічого.
Я переконаний, що тротуарів ми не побачимо в цьому році.
А я нагадую нашим телеглядачам, що триває відкритий діалог, і в студії голова депутатської групи партії вільних демократів у Черкаській міській раді Олег Ліходькін. Олегу Олексійовичу, однією з невиконаних обіцянок секретаря міської ради Віктора Федоровича Білоусова було і залишається, власне, неперерахунок квартплати. Тоді, коли він ще був депутатом, він з трибуни критикував ще тоді Сергія Одарича і вимагав, аби був зроблений перерахунок квартплати. Зараз він має владу, але нічого з того не робиться. Як би ви це оцінили?
Ну, це питання якраз із тої низки питань, які, на жаль, постійно використовуються саме для популістичних висловлювань перед виборами частіше за все. Вільні демократи в цьому питанні завжди займали послідовну позицію. Ми виступали постійно за справедливі економічно обґрунтовані тарифи з тим, щоб ці тарифи забезпечували можливість виконання, по-перше, якісного і повного спектру послуг, які входять в тариф, з тим, щоб можна було, по-перше, вимагати вже від підрядників дійсно виконувати ці роботи в повному обсязі. І ми маємо бути переконані, що ці кошти забезпечують якісне утримання житлових будинків, тому що ми бачимо, що в багатьох містах, де граються з тарифами, де їх приймають нижче економічно обґрунтованого рівня, постійно йде або руйнація житлового фонду, або аварійні якісь критичні ситуації. Ми ні в якому разі не хотіли ніколи цього допустити. Разом з тим, Віктор Федорович, в принципі, як людина грамотна, мабуть, теж зрозумів, що те, що він говорив популістичні свої комуністичні погляди, будучи просто депутатом, вони, мабуть, не збігаються з позицією керівника міста, який вже відповідає не просто за життєдіяльність міста, а в тому числі і за небезпечну експлуатацію житлового фонду. От, хоча його чесним було б або вийти і сказати, що я був нещирим, коли висловлював таку позицію, будучи звичайним депутатом, або ж намагатися виконати свої обіцянки. От, тому я вважаю, ми будемо звертатися до Віктора Федоровича, все ж таки зайняти якусь одну позицію, щоб виборці і жителі міста зрозуміли, чи він тоді брехав, чи він зараз нещиру позицію займає. Тому що коли міська рада виграла суд по тарифах, Він ж не розпочав інші процеси по скасуванню тих тарифів, про що він наголошував, будучи депутатом.
Він ще більше того і подав скаргу до апеляційного суду, так? Аби...
Безумовно, ну, це, на мій погляд, достатньо цинічно. Треба вийти тоді і сказати, що або я був неправий, от, або я говорив неправду з трибуни. А зараз визнати тоді чесно, що вільні демократи займали правильну позицію, і ми маємо стояти з позиції економічно обґрунтованих тарифів. От і все.
Але для цього потрібно мати сміливість.
І, <laughs> безумовно, сміливість і мужність.
Спасибі вам за розмову. На жаль, час нашого ефіру вже вичерпано. Шановні телеглядачі, більше інформації від Сергія Одарича та команди «Вільних демократів» шукайте на офіційному сайті pvd.ua. А я прощаюся з вами до завтра. Насолоджуйтеся гарною дниною і бережіть себе.